Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Дружба на війні. Ілля Свиридюк, село Новосілки. Ця історія дружби почалася в одному з християнських молодіжних таборів «Слово життя». Двоє хлопців, Андрій та Ілля, познайомилися і спілкувалися упродовж всього табору. Наприкінці табору Ілля, почувши про запрошення на навчання у біблійному інституті «Слово життя», почав мріяти про те, щоб навчатися там. Хлопець молився, і через рік Бог втілив його мрію у життя. Приїхавши на базу інституту, Ілля побачив там Андрія, з яким познайомився на тому ж молодіжному таборі. За 2 роки навчання в інституті хлопці стали один одному як рідні. Вони проводили разом багато часу, займалися спортом, виконували домашні завдання, молилися, ділилися своїми переживаннями. Після закінчення навчання хлопці й надалі спілкувалися, час від часу телефонуючи один одному. 24 лютого почалася війна. Російські загарбники почали нищити все на своєму шляху. Упродовж перших тижнів війни в Київській області найбільше постраждали такі населені пункти, як Буча, Гостомель, Макарів та Бородянка. Андрій був родом з Макарова. У перші дні війни там було дуже гаряче. Снаряди летіли в будинки, люди сиділи в підвалах. Окупанти пошкодили вежу мобільного зв'язку, і зв'язок з Андрієм вже на другий день урвався. Друзі Андрія почали думати, як евакуювати його з Макарова. Потрібно було діяти рішуче, але зробити це було нелегко. Оскільки Ілля залишився у Києві, вирішили, що він поїде у Макарів по Андрія. Перша спроба. Ілля знайшов бензин, який був у дефіциті. Його продавали лише по талонах або через спеціальний застосунок у телефоні. Виїхавши в напрямку Макарова, Ілля проїжджав блокпости. Через небезпеку військові радили хлопцю полишити спроби дістатися Макарова. Що далі їхав Ілля, то гучнішими ставали звуки обстрілів. Коли снаряд розірвався поруч із його автівкою, хлопець злякався і вирішив вертатися. Друзі продовжували молити Бога, щоб Андрій та його сім'я залишилися живими.
Минув тиждень від початку вторгнення загарбників. Друзі зідзвонилися і вирішили, що треба зробити другу спробу, оскільки в новинах з'явилася інформація, що українська армія відбила Макарів, і він наразі є нейтральною зоною між військовими з однієї та з іншої сторони. Там ще не було проведено розмінування, однак діяти слід було негайно. Друга спроба. Ті самі труднощі з бензином, навіть гірші. Військові перевіряли кожну автівку. Через Київ на Житомирську трасу в напрямку Макарова проїхати було майже нереально і дуже небезпечно. Ілля їхав селами, як і першого разу. Тричі його розвертали військові. Мости через ріки були зруйновані, бензин закінчувався. Ілля почав молитися, аби йому трапилася АЗС, на якій є пальне. Ще один міст був підірваний. Хлопець дуже переживав, чи вдасться йому дістатися Макарова. Вирішив їхати у напрямку Фастова. Там був ще один міст, який також міг бути підірваним, але Ілля вирішив спробувати. По дорозі трапилася АЗС, на якій продавали максимум по 20 літрів, але Ілля з Божої милості заправив удвічі більше і поїхав далі. На останньому блокпості військові не хотіли його пропускати. Спитали, кого їде забирати. Той відповів, що свою сім'ю, після чого йому все ж дозволили проїхати. Подякувавши, Ілля вирушив далі. Подекуди хлопець мчав зі швидкістю понад 140 км на годину, хоча траса була понівечена танками. Дорогою він бачив чимало потрощеної військової техніки, купу згорілих цивільних автівок. На деяких з них був напис «Діти». Зрештою, Ілля дістався будинку Андрія. Сусідський будинок був повністю зруйнований. Ілля мало не заплакав, уявивши, що те саме могло статися з оселею його друга. Хвіртка була зачинена і довелося лізти через паркан. У дворі хлопця зустріло два собаки, один прив'язаний, а інший ні. Андрій із рідними перелякалися, побачивши, як хтось лізе до них у двір. Вони думали, що це російський військовий, але, придивившись, Андрій впізнав Іллю. Він його точно не чекав побачити, але з милості Божої ця зустріч відбулася. Ілля сказав, що приїхав їх евакуювати. Андрій та його 11-річна сестричка погодилися, а тато не хотів кидати свій дім навіть попри загрозу життю. В оселі вже більше тижня не було світла, води і мобільного зв'язку, був тільки газ. Іллю нагодували, і він сказав, що зволікати не можна, треба їхати.
Поблизу знову почався обстріл. Андрій із сестричкою обійняли тата і поїхали. Їхали друзі дуже швидко. Дівчинці Ілля сказав лягти на задньому сидінні, а Андрію максимально відсунути сидіння і перебувати в лежачому положенні, щоб його не було видно через вікно. Сам Ілля також їхав напівлежачи, аби не стати мішенню для снайпера. Почався обстріл українських позицій. Шлях пролягав саме через те місце, куди падали снаряди. Поле, яке було праворуч, палало у вогні. Щоб вибратися, треба було виїхати на Житомирську трасу. Виїхавши на неї на швидкості 140 км на годину на ВАЗ-99, Ілля помітив, що назустріч йому вийшов військовий з автоматом у руках. Спочатку Ілля прийняв його за ворога, але коли той повернувся боком, хлопець помітив нашивку з українським прапором на його плечі, тож зупинив автівку. Військові були вражені тим, що хлопцям удалося виїхати з Макарова. Перевіривши документи та побачивши, що з ними дитина, відпустили, побажавши щасливої дороги. Їхали хлопці тією ж дорогою, якою Ілля добирався у Макарів. Діставшись мосту, Ілля побачив, що той майже зруйнований, його підірвали. Однак, на щастя, проїхати ним усе ж вдалося. Тож Ілля відвіз Андрія та його сестричку Настю у квартиру віруючого брата Олександра. На тоді вона була вільною. Наступного дня оператори сотового зв'язку запустили послугу національного роумінгу, що дозволило абонентам переключатися на мережу іншого оператора, якщо їхня мережа недоступна. Завдяки цьому батько Андрія зміг зателефонувати синові і сказати, що в Макарові стало ще небезпечніше. Андрій хвилювався і почав шукати в інтернеті інформацію щодо того, чи є можливість евакуюватися з Макарова. Виявилося, що того дня до міста саме приїхали волонтери. Через обстріли вони затрималися довше, ніж планували. Це стало шансом для тата Андрія. Той сказав батькові, куди йти, аби його вивезли до Львова. Через декілька днів Ілля відправив Андрія з сестричкою до батька. Згодом рідне місто Андрія звільнили від російських загарбників, і його родина повернулася додому. Усе, що сталося – чудо. Нам, людям, варто дякувати Богові за милість, яку він виявляє до нас у цей складний час, хоч іноді ми на неї не заслуговуємо.